Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, ким ви мрієте стати? Які вам професії до вподоби? Можна обрати любу професію та стати в ній майстром своєї справи. Дітки, познайомтесь з Павлом Глазовим. Це український поет, сатирик, гуморист. Він склав вісім книжок для дітей. Його гуморески веселі, цікаві, смішні. Тож послухайте вірш Павла Глазового «Як цей майстер зветься». Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові, у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтесь його, діти, баранчик не б'ється. Підскажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься? Вірно, це гончар. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе, морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Так, це селяни. Порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться, візьме майстер черевички ваші, постукає молотком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Так, це швець. А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча ллється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Це металург. Діти, а хто в вірші зветься майстром? Майстром зветься тот, у кого руки дуже вмілі. Про які професії йшлося у вірші? Гончар з глини зробив баранчика. Селяни вирощують жито і пшеницю. Швець ремонтує черевички. Металург варить сталь. А яку можна вибрати професію і як саме? Можна стати такими самими майстрами, як батьки у творі Олега Орача «Ким бути?».
Той хоче бути космонавтом, той капітаном хоче бути. Я теж подумав, ким же стати, яку в житті обрати путь. Звичайно, лікарем би добре, або артистом, слава й честь, чи прикордонником хоробрим. Назад, ні кроку, єсть. А можна б інженером стати, учителем дітей учить, складним наукам научити і головній науці жить. Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як, щоб добре діло й добра слава, і я собі міркую так. Потрібно лікувати хвороби і водити в космос кораблі. Та я ж із роду хліборобів, весь родовід мій от землі, степ перейти, життя прожити, то не такі прості слова. Життя утворено від жита, бо хліб усьому голова. Вам сподобався вірш, діти? А зараз поміркуйте та дайте самостійно відповіді на мої запитання. Над чим замислився герой вірша? Якою повинна бути професія? Про які професії він міркував? Бажаю успіхів! Молодці, малята!